Усім доброго дня! Сьогодні починаю готувати домашній яблучний оцет. Тож вирішила показати вам, як я це роблю. Беремо яблука, будь-які у мене спад, вони в мене були на землі, тож я їх помила. Якщо ви яблука рвете, у вас рвані яблука, їх мити не обов'язково. Навіть не потрібно, тому що на них на шкірочці є такий наліт, це бактерії, які будуть сприяти бродінню. Тому рвані яблука не миємо. Далі нам потрібно забрати серцевинку. Розрізаємо на такі часточки і виймаємо серцевинки. І можна дрібненько порізати, можна скористатися терткою, натерти великою терткою, можна подрібнити яблука з допомогою кухонного комбайну. Так як я роблю на одну трьохлітрову банку, мені не потрібно багато, невеликий об'єм яблук переробити, тож я їх просто дрібненько ріжу і одразу кидаю в банку. Ось так я нарізала яблучка, наповнила банку не до кінця. 1/3 банки залишаємо вільною. Зараз ми ще будемо наливати воду і потім буде процес бродіння. Нам потрібно, щоб тут було пусте місце. І ось бачите, я вже насипала цукор, пів склянки цукру. Тепер заливаю яблука простою водою. У мене вода з фільтру. Ви можете відстояною водою або і навіть простою з крана. Заливаємо, щоб вода просто покрила яблука. Все. Трішки ось так дерев'яною ложкою або лопаткою перемішаємо. Тепер беремо марлю, складену вчетверо, або якусь цупку тканину, і ось так закриваємо. Залишаємо його в темному місці приблизно на 2-3 тижні, щодня помішуючи. Один раз в день потрібно мішати, не забувайте про це. Все, перший етап ми зробили. Дорогі друзі, продовжую вам показувати процес приготування яблучного оцету в домашніх умовах. Отже, мій оцет стоїть уже більше 2 тижнів. І протягом цього всього часу кожного дня його потрібно ось так, один раз в день перемішувати дерев'яною ложкою або лопаткою.
Ось так. І він у мене ще буде стояти так до 3 тижнів. Але останні дні, ось ті, які залишилися до 3 тижнів, 3-4 дні у мене залишилося, я уже його помішувати не буду. Все, ось останній раз помішала, зараз закрию знову його і залишаю ще на останні ці 3-4 дні уже без помішування. Ну, якщо ви уважно подивитеся, то видно, що зверху починає утворюватися такий, як сивий наліт або слиз. Не лякайтеся, це починає утворюватися яблучна матка. Так і має бути, значить, ми все робимо правильно. Тому за кілька днів до кінця ми вже перестаємо мішати, щоб цю матку не руйнувати. Якщо у вас такого нальоту або слизу немає, дайте яблучкам вашим ще кілька днів постояти. Минуло 3 тижні, і ми починаємо другий етап приготування нашого яблучного оцету. Я вже вам показувала, що зверху має утворитися ось такий слиз. Ще раз вам покажу, це яблучна матка. І тепер нам потрібно ці яблука відцідити. Беремо велику кастрюлю, я поставила друшляк і застелила марлею, складеною в 4 шари. Можна взяти якусь тканину, таку міцненьку, яка вам не порветься, тому що ми будемо яблучка відтискати. І тепер акуратненько виливаємо частину разом з цією маткою. І ось так всі яблучка ми відтискаємо. Якщо ваша марля буде забиватися, звичайно, її потрібно буде промити. Ну, ось я всі яблучка вже віджала. І тепер цю рідину, це ще не оцет, це заготовка для оцету, ми переливаємо її у скляну чисту банку. Я буду робити це знову через марлючку, щоб ще раз процідити його. З 3-літрової банки у мене вийшло 2 літри такої заготовки для оцету. Закриваю знову ось так марлею, складеною вчетверо під резиночкою, і ставлю в темне місце якусь шафку, і нічого вже не помішуємо, не рухаємо банками, не совгаємо ними, вони мають стояти нерухомо. Оцет має вистоюватися від місяця до 3. Отже, ставлю і забуваю про нього.
Оцет може відстоюватися до 3 місяців. У мене пройшло 1,5 місяці, і я вже сьогодні хочу його процідити. Так як у мене закінчилися запаси яблучного оцету, а я його часто використовую, він мені потрібен, тож я сьогодні вирішила це зробити. Бачу, що він уже очистився, осад увесь на низу, тож буду переливати. Уже приготувала собі бутель, ситечко застелене марлею, і зараз акуратненько буду переливати. Якщо у вас великі об'єми, то краще скористатися будь-якою трубочкою. Це можуть бути трубки від крапельниць або систем, які можна купити в аптеці, або трубки для очищення акваріуму. Але так як у мене баночки маленькі, літрові, то я просто акуратно зараз перелию. Ось я вже вийняла яблучні матки, подивіться, які вони товстенькі. Це ознака того, що ми все зробили правильно, що наш оцет якісний. Яблучну матку не викидайте, можна просто покласти її в баночку, закрити кришкою і зберігати в холодильнику. І якщо знову надумаєте робити яблучний оцет, можна її покласти до яблук, які бродять в банку, і тоді процес бродіння піде набагато швидше. Ну все, я акуратно все перелила, бачимо, оцет чистенький, а осад ось цей брудний весь залишився на дні цих банок. Тепер оцет потрібно зберігати в холодильнику, щоб припинити будь-які процеси бродіння, які, можливо, ще там можуть відбуватися. Для зручності я зараз розілью свій оцет по меншим баночкам, щоб за щораз не брати великий бутель при потребі, а зручніше це, коли він буде розлитий у меншій ємності. У мене вийшла одна літрова і ось така маленька на 250 мл. І тепер ставлю в холодильник їх на зберігання або в будь-яке інше прохолодне місце. Яблучний оцет я використовую в кулінарії, а також щоранку наче серце я його п'ю. На склянку води додаю ложку оцету. Він дуже корисний, має багато мікроелементів. Звісно, нікого не агітую також це робити, краще попередньо проконсультуватися з лікарем. Не забудьте поставити вподобайку, якщо моє відео було для вас корисним, а також написати коментар. До нових зустрічей!